І долучимо до нашого етеру екс-командувача десантно-штурмових військ України у дев'яносто восьмому — дві тисячі п'ятому роках полковника Івана Якубця. Пане Іване, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Іване, давайте з вами обговоримо, значить, питання. Цього тижня знову з'явилися статті в, в західних засобах масової інформації. І, зокрема, статті з таким заголовком, що Україна ем, витрачає багато ресурсів в Бахмуті, і що через це може зірватися її контрнаступ, і, в принципі, це такий натяк на те, щоб відійти з Бахмуту. І ми, ця, ця пісня не нова, ми її чули і в січні цього року, і потім на початку лютого цього року, тобто вона час від часу з'являється. Це ворожий ІПСО так працює? Чи це справді західні партнери хочуть, щоб ми відійшли з Бахмуту і зайняли інші позиції?
Ви знаєте, я думаю, що це все ж таки більш така позитивна дія їхня. Вони е, намагаються нам нібито, е, нібито а допомогти, підказати, типу такого. На їхнє бачення вони б зробили так. Тобто в цьому нічого поганого нема, що вони так кажуть. Ми не повинні їхні ці вислови так реагувати на них, що нібито вони нам погано щось бажають. Ні в якому разі. Просто вони так розуміють. Вони здивовані тим, що Україна так стійка і може з нашої землі. Я хочу вам сказати, що на Заході це, це питання дуже таке філософське, якщо так можна сказати. Подивіться Другу світову війну, як вони за три дня держави цілі попадали під німецький сапог і так далі. Тому вони, безумовно, з міркувань яких своїх так і кажуть. Але це не, не побажання, це не є, значить, якимось таким дуже поганим. Може тут бути російські вухи стирчать десь від когось там і так далі, якихось. Але в основному я розумію, це то, що вони не розуміють, що можна так за один город битися півроку і з таким ожесточенням, скажімо.
Угу.
От. Тому їм це не зрозуміло, і вони по-своєму відповідають. Ну, що стосується засобів масової інформації. А військові, військові по-разному е, кажуть, хоча теж є такі, які стоять на цій думці, що ви сказали.
Ну от про ще одну газету і публікацію у цій газеті про Вашингтон Пост хочемо вас запитати, пане Іване, і саме про військового, про комбата Де Ш В Зе Ес У Купола і про те інтерв'ю, яке опублікувала газета Вашингтон Пост, і потім про те, що сталося після публікації цього інтерв'ю, та що комбата перевели на іншу посаду, понизили, і це викликало
Комбата чи комбрига, вибачте?
Командира батальйону.
командира батальйону.
Угу. Ну, там і командир бригади теж постраждав, мабуть, буде постраждає.
От, і...
Mm. Я зрозумів, дякую, вибач, що я так втрутився, але хочу вам сказати про те, що е, ситуація там дійсно така, яку, в яку треба було вмішатися і навести там відповідний порядок, і е, примусити деяких керівників, воєнно, воєнних керівників високого рівня, е, все ж таки дотримуватися вимог і не вимог підготовки офіцерів, солдат, е, перш ніж допускати їх до бойових активних дій.
Та-да.
От, по-перше, по-друге, треба зупинити своє его деяким. Нібито ми кращі, ми саме такі незламні, ми самі і перші і тому подібне. Треба зупинити деяким, треба робити все так, думати о людях, про людей, а не про те, що ти скоріше, чим інше відрапортуєш, що от ти підготував і відправив на фронт. Це дуже небезпечно, тому треба було втручатися. Я думаю, що втручання вже пройшло, йде точніше. І одним із факторів цього втручання я особисто рахую те, що зараз генерал-лейтенант Забродський повертається до складу Збройних сил України, зложив свій мандат депутата і стає, е, піде до керівного складу Збройних сил. На яку посаду поки що трудно сказати, хоча там є предпосилки. От. Але це свідчення про те, що е, значить, треба які, що засоби впливу на це питання, на забезпечення, на реакцію на поведінку людей, які вимагають більшого порядку, вони, значить, в Збройних силах проводяться. І досить активно, раз людину з депутатів забирають до складу Збройних сил, до керівного складу Збройних сил. Я думаю, це один із важливих аспектів, який каже про те, що, значить, на ці події, що сталися в цьому батальйоні, в цій бригаді, значить, наші військові керівники, ну, мається на увазі головнокомандувач Збройних сил України, відреагував і дуже конкретно.
Дякуємо вам дуже, пане Іване, за, за те, що знайшли час бути при діалозі з Павлодарською аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Запрошуємо вас до наступних етерів. Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України дев'яносто восьмого - дві тисячі п'ятого років.